Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Мені все важче знайти різницю між словами Зеленського і їх російськими колегами. Це важливий пост. Будь ласка, подаруйте мені дві хвилини вашого часу, пише Віталій Шабунін. Отже, сьогодні Печерський суд одягнув браслет на свідка, який розвалив сфальшоване банкове кримінальне провадження. Зроблено це за клопотанням Д Б Р і комсомольців генпрокурора. Свідок у справі набушника Магомедурасулова, який удокументував Міндіча раніше, публічно засвідчив у суді, говорив про Узбекистан, не Дагестан, Узбекистан. Все праві кінець. Ці свідчення руйнують склад злочину Узбекистана, не Росія. Отже, і готування про торгівлю з ворогом немає. Тобто тилове С Б У і Кравченко від початку сфальшували все провадження проти детектива НАБУ, який документував корупцію друга президента. У відповідь спричинив Зеленського втручання цьому свідку підозру в неправдивих свідченнях. А чому би ні, не влаштувати свідчення підозру свідку? Ось так виглядає справедливість, яку силовики Зеленського будують прямо зараз. І от сьогодні прокурори з дерев'яними обличчями у суді стверджували, що свідок говорив про Дагестан, попри те, що нам сам свідок наполягає, що йшлося про Узбекистан. І Ородський Печерський суд замість вдягнути гамівні сорочки прокурорам Зеленського вдягає браслет на шокованого свідка. Тепер Баканов може рівно так само закрити будь-кого з вас. А чому би ні, якщо у кейсі, де свідок стверджує, що його розмову сфальшовано, де чітко чутно про розмову сфальшовано, на свідка вдягають браслет, то будь-кого з нас Рагулі Зеленського можуть закрити в СІЗО так само, як набушника і його хворого батька. І ось тут я хочу запитати, а чим саме силовики і куди Зеленського відрізняють від колег в Росії? Тим, що тилові СБУшники ще поки не вбивають політичних опонентів, ну хіба тим, що поки не вбивають. В усьому іншому різниці між силовиками Зеленського і росіянами вже майже немає. Допоки українці б'ються з Росією на фронті, Зеленський будує Малоросію у тилу. А раніше Шабунін зазначив наступне: свіже розслідування Ткача може стати для Зеленського його межигір'ям. І справа не лише в тому, що Чернишов під час війни будував чотири розкішні маєтки на найдорожчій в країні землі. Справа в тому, для кого він ці маєтки будував: один собі, один ще Міндічу, а найдорожчий для кого і той інший найближчий до нього. Я схильний вважати, що ті маєтки Чернишов будував для Зеленського і Єрмака. І саме тому це розслідування може стати для Зеленського його межигір'ям. І щоб зупинити це, Зеленський Єрмак посилить атаки на антикорсектор і повернувся до атак на медіа. Залякування НАБУ САП не працює, слуг своїх лякайте нікчема. Через раду знищити інституції не дасть Є С. Тож в Зеленського не лишається варіантів, окрім як прибрати керівника САП Олександра Клименка. Для цього вони руками СБУ, Д Б Р, О Г П вручать Клименку підозру і рішенням Печерського суду відсторонять від посади. Після відсторонення обов'язки Клименка виконуватиме його заступник, ставленик Банкової Синюк. Ці два комсомольці швидко б'ють справи проти друзів Зеленського, у тому числі справу маєтків Чернишова, вірніше, як припускаю, Межигір'я Зеленського. Обов'язково Дивіться історичне розслідування Михайла Ткача, лінка є в коментарях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.